Після перебування в українському інтернаті для дітей з особливостями моя дитина їсть як не в себе. Він приїхав до мене в Німеччину, і я готую йому по 5, по 6 разів на день їжу. І це має бути обов'язково м'ясо, обов'язково вуглеводи, має бути рис, має бути, от він кричить, чуєте, має бути рис, має бути хліб, має бути овочі в будь-якому вигляді. Він з'їдає прямо великі порції, як не в себе. Я іноді дивуюсь, куди в нього це все влазить, але за місяць він вже суттєво в мене набрав вагу. Якщо раніше він продуктів багато не любив, то зараз він все просто-напросто з'їдає. Я часто дуже ходжу в магазин, я постійно купую продукти, і нам їх вистачає буквально на короткий термін, тому що за їжею він проводить багато часу і, не повірите, дійсно все з'їдається. Тому в мене завжди в запасі є смаколики, які він любить, я завжди купую йому і круасан, я завжди купую йому і солодощі. Ось, і як... Тому я іноді проводжу на кухні буквально цілий день, і готувати наперед в мене просто не вистачає. Діліться, будь ласка, що їдять ваші діти з особливостями, нам дуже